Усі на Майдан. І тепер це російське гасло. Ворог розпочав найдорожчу інформаційну операцію за весь час роботи кремлівських спецслужб. Назва «Майдан три». Про це повідомляють у Комітеті з питань розвідки при президентові України. Кажуть, основна мета Росії – зірвати мобілізацію та поширити брехливі твердження. І серед українців, і серед західних партнерів. Зокрема, вже не нові фейки на кшталт «Світ втомився від України». Бюджет російської ІПСО – рекордна сума в півтора мільярда доларів. двісті п'ятдесят мільйонів вже витратили на роботу з телеграм-каналами. Поширення теорій змов та зради серед українців має сягнути найвищої точки в період з березня до травня. Але такі інформаційні спецоперації геть не нові для росіян. Про це П'ятому каналу розповіла екс-керівниця Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
Я досліджувала цю спецоперацію ще в шістнадцятому році. І коли у Фейсбуці росіяни запустили дуже, це були сотні, якщо не тисячі груп під назвою «Майдан три». І коли ми аналізували, яка, який відсоток затроленості цих груп, а, тобто яка кількість а, фоловерів є а, неприродньою, так, то виявилося, що це біля сорока відсотків, уявіть собі. Біля сорока відсотків це були російські тролі-боти, які в певний момент, в момент X, включали потрібний меседж. Так що Майдан три – це повністю е, та спецоперація Росії. І, безумовно, вони дуже активно працюють з нашими партнерами. І їхньою ціллю є знизити нашу підтримку України, не дати Україні отримати е, зброю.
Але Україна може отримати не лише зброю, а й іноземний військовий контингент. Заяви президента Франції про таку ймовірність добряче збурили стару Європу. І особливо зміна настрою Еммануеля Макрона, якому раніше не раз дорікали за постійні беззмістовні розмови з Путіним.
Et nous avons la conviction en effet que la défaite de la Russie est indispensable à la sécurité et la stabilité en Europe.
Ми переконані, що поразка Росії є необхідною для безпеки і стабільності в Європі. Насправді, що сьогодні поставлено на карту, з одного боку, це театр військових дій в Україні, тобто можливість для України витримати будь-який новий російський наступ, витримати будь-які ризики в найближчі місяці. Але з іншого боку, це також можливість для європейців визначити свою власну колективну безпеку.
Sécurité collective.
Але союзники по НАТО не настільки рішучі. Про відмову станом на зараз перекидати своїх солдатів до України вже заявили у Німеччині. Кажуть, ані німецькі армійці, ані ракети «Таурус» Києву не потрібні. Натомість треба передати якнайбільше снарядів. І Берлін над цим активно працює. Не підтримав ідею французького лідера і іспанський уряд, який тренує на власній території українських захисників.
Ich betrachte
Це не є варіантом і не може бути варіантом. Я не бачу в цьому внеску в ескалацію. Я бачу в цьому міркування президента Макрона, але вочевидь ніхто цього не підтримав, наскільки я знаю.
Y la posición de España es clara, siempre.
Ми не згодні. Ми повинні терміново пришвидшити постачання допомоги. І, як не раз казав прем'єр-міністр, єдність була і є найефективнішою зброєю проти Путіна.
Єдність може мати різні форми. У Франції поточнили слова президента. Міністр закордонних справ у спілкуванні з політиками зауважив, що присутність французьких збройних сил не означає безпосередню участь у боях. Зокрема, це може бути і розмінування територій, кіберзахист та локальне виробництво зброї. Нові виклики потребують нових рішень, наголосив чільник французького ем зе ес.
Discuter au Parlement dans le cadre d'un débat.
Деякі з цих заходів можуть потребувати нашої присутності на українській землі, але без перетину межі бойових дій. Нічого не можна виключати. Такою була і залишається позиція президента республіки.
Це дуже важливий стратегічний крок, оскільки це означає, що Європа перетворюється з травоядного суб'єкту на хижака, повертає свою силу. Насправді, Франція давно говорить про стратегічну автономність, про те, що Європі треба мати свої сили, збройні сили. В умовах, коли Сполучені Штати відвалюються від системи безпеки євроатлантичної, я думаю, що заклик і ідея французького лідеру є і має сенс. Якщо ми говоримо про перемогу над Росією, нам все рівно треба буде разом вводити війська на територію колишньої Росії і Україні, яка буде флагманом, лідером в цьому плані, і європейським країнам треба буде нам допомагати. Тому ідея Франції дуже, дуже і е, на часі, я би так сказав.
Солдати НАТО – це лише перспектива. Війна з Росією – це вже буденність. зе ес у відійшли з кількох селищ на Авдіївському напрямку. Йдеться про Степове та Сєверне. Ми тимчасово загубили кілька населених пунктів на сході, а окупанти на тій же ділянці фронту навічно загубили ще кілька винищувачів-бомбардувальників. У повітряних силах повідомляють, впродовж вівторка збили ще два Су тридцять чотири. Вас знімає камера? Посміхніться, якщо вдасться. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Росія готує великий наступ. Про наміри окупантів натякнув президент України під час прес-конференції до другої річниці повномасштабного вторгнення. Наступати супротивник планує на кінець весни, початок літа. Де штурмуватиме Ерефія, Володимир Зеленський не сказав. Військові аналітики нині називають декілька загрозливих напрямків. Імовірно, ворог може знову спробувати захопити нашу столицю. Про це пише видання Financial Times, посилаючись на західних чиновників. Тим часом в Україні критичний брак боєприпасів. Українська армія переходить до оборонної операції. Що чекати на фронті навесні і чи йтимуть сили оборони у контрнаступ? Далі у сюжеті Марти Шикули.
Ось такою нині є онлайн-мапа бойових дій в Україні. Територія зафарбована червоним кольором, окупована. Стрілки – напрямок атак супротивника. Червоних вказівників щодень стає більше на всій лінії фронту. Найгарячіше нині на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Лише за добу ворог двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. За кілька днів після виходу з Авдіївки силам оборони довелося покинути ще один населений пункт за шість кілометрів від міста – село Ласточкине. Активно наступати росіяни почали наприкінці минулого року. Нинішня ситуація на полі бою – це ще не все. Ворог не має наміру зупинятися. Президент України натякнув, Росія тільки готує великий наступ. На кінець весни – початок літа. Де чекати атак, Зеленський не сказав.
Противник зберігає дійсно можливості відкрити ще один фронт на якомусь з напрямків по тих же самих шляхах, як це відбувалося минулого разу, тільки з іншою динамікою і при іншій підготовчій роботі. Зокрема, застосуванням дальнобійних ракет і різного типу систем реактивного вогню для підготовчої роботи перед наступальними діями. Тому всі прифронтові міста України, вони є під загрозою.
Наймовірніше, росіяни великий наступ розпочнуть після так званих виборів президента в Ерефії сімнадцятого березня та проведення мобілізації, кажуть аналітики, і називають декілька загрозливих напрямків. У планах Кремля захопити і визволені силами оборони населені пункти під час літнього контрнаступу.
Куп'янський напрямок, а, а також, окрім всього іншого, це Бахмут, це активізація наступальних дій в напрямку Часів Яр і околиці. Окрім всього іншого, може бути відкрита нова, розпочата нова хвиля наступальних дій на Вугледар. І питання з Запорізькою областю. Вони взялися за вирівнювання лінії боєзіткнення в Запорізькій області. Діють зараз постійно штурмовими діями в напрямку Роботине. І тому це може бути їх одним з їх основних планів, тобто вирівнювання лінії боєзіткнення по Запорізькій області.
Спробують росіяни знову піти на Київ. Про це пише британське видання Financial Times, посилаючись на джерела серед західних політиків. Щоправда, в Україні такий сценарій відкидають.
З однієї простої причини: зараз немає військ, які б могли цей наступ здійснити. Там, поблизу Києва, на київському напрямку, мін більше, ніж листя на деревах влітку. Два роки готувалася лінія оборони на північному напрямку. Про це були, було багато повідомлень, і відео фортифікації це демонструвалося, мінування, там, мінні поля є і так далі. Тобто київський напрямок готовий для, до, до відбиття цієї можливої атаки. Ну і на цьому варто, я думаю, поставити крапку. На сьогоднішній день підґрунтя і підстав для цього вважати, що це може бути наступ на Київ, е, жодних нема.
На фронті Україна перейшла від наступальних дій до оборонної операції. Це основний план наших армійців до кінця весни, заявив головком Олександр Сирський. І не дивно, кажуть аналітики, нині Росія домінує на полі бою, як технічно, так і за кількістю особового складу. Найгірше те, що в Україні катастрофічно бракує боєприпасів, тому на нас чекає нелегка весна.
Передусім це стосується боєприпасів натівського зразку. Це е, снаряди для артилерійських гармат сто п'ятдесят п'ять сто п'ять е, натівського зразку, ну і в тому числі і танкові боєприпаси, те, що ми раніше не виробляли. Ну є складнощі із боєприпасами е, радянських номенклатур, це сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, вибачте, міліметри, сто двадцять два, боєприпаси середнього калібру, міни для натівських мінометів і для радянських систем, це сто двадцять міліметрів. Танкові боєприпаси так само сто двадцять п'ять міліметрів є в них потреба. Ну тому, в принципі, все це призводить до того, що доводиться нормувати кількість пострілів.
Якщо ми е, не зможемо відновити запас зенітних ракет, то противник почуватиме, авіація противника почуватиметься, зможе почуватися над нашою землею вільно. І це буде, ну, вже не критично, це, це неймовірно, неймовірний буде успіх ворога.
Через таку кризу міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав заборонити експорт боєприпасів із Європи до інших країн. За словами політика, кожен патрон, вироблений в Європі, має служити для захисту Європи, тобто йти до України.
Я скаржуся на брак боєприпасів на кожній зустрічі з нашими партнерами. Вони всі про це знають і припустилися помилок, які визнають. Вони занадто пізно вирішили нарощувати власне виробництво, підписувати довгострокові контракти та вводити в експлуатацію нові виробничі лінії. На жаль, ми зараз розплачуємося за ці помилки.
Чи буде допомога від найбільшого партнера України США і коли, невідомо. Питання може залишатися відкритим аж до листопада і президентських виборів у Сполучених Штатах. Натомість частково перекрити брак озброєння можуть країни Європи.
Якщо завтра буде прийнято рішення про передачу за надлишкової зброї, які mm-hmm. можливо, ймовірно, є у Франції, Німеччині чи інших країнах Євросоюзу чи НАТО, то поступлять вони в Україну не раніше, ніж за місяць, а якщо це техніка, нам не треба буде навчитися. А, тому жодних змін завтра, післязавтра не відбудеться. Будь-які позитивні зміни ми можемо відчути не раніше, ніж за місяць, в найкращому випадку. Ну, окрім, звісно, якщо ми будемо говорити про артилерійські набої, якщо європейці в себе знайдуть необхідний нам калібр або викуплять для нас в країнах постсоціалістичного табору набої, результати неможливі суто логістично швидше, ніж за три тижні.
Тобто аналітики припускають, у дві тисячі двадцять четвертому ніяких несподіванок на полі бою очікувати не слід. Наймовірніше, сили оборони захищатимуться. Про наш контрнаступ говорити зарано. Мовляв, наразі озброєння бракує для відбиття атак ворога. Марта Шикула, П'ятий канал.
Джо Байден зустрівся з лідерами Конгресу для обговорення допомоги Україні. Серед високопосадовців спікер Палати представників Майк Джонсон, лідер демократів у Палаті Хакім Джефріс, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер та лідер республіканців Мітч МакКоннелл. Вони обговорили необхідність термінового ухвалення пакета допомоги Україні. Також порушували питання забезпечення роботи федерального уряду до кінця вересня.
Ми повинні зрозуміти, як продовжити фінансування уряду, що є важливою проблемою, рішення якої ми повинні знайти. І я думаю, що ми можемо це зробити. І Україна. Я вважаю, що потреба є терміновою. Сподіваюся, що ми трохи поговоримо про це. На мою думку, наслідки бездіяльності в Україні є жахливими.
Європарламент ухвалив п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги для України. Депутати проголосували за резолюцію, що вносить зміни до бюджету Є С на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Він передбачає створення фонду підтримки України та її відновлення упродовж наступних чотирьох років. Документ підтримали чотириста двадцять два парламентарі, проти виступив сто один і ще стільки ж утрималися. Євросоюз підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, та надасть їй допомогу на європейському шляху, запевнили парламентарі. п'ятдесят мільярдів євро Києву надаватимуть траншами в обмін на виконання реформ. п'ятнадцять мільярдів євро нададуть безумовно, решту тридцять п'ять – кредити і позики, які в майбутньому треба буде повернути.